Все, далі вже не їдемо. Була дорога, нема дороги. Ну нічого, зробимо нову. Так, що у нас? Всім привіт! Слава Україні! 7 січня, по-старому це у нас Різдво, а по-новому це у нас Водохреща. Я правильно ж розумію? Правильно. Так що не знаю. <laughs> Хто святкує, всіх вітаю, хто не святкує, не вітаю. Тут така, знаєте, мнення розходиться, думка. Одні святкують 25-го, інші 20, інші 7-го, а треті і 25-го, і 7-го, аби тільки був повод. Правильно? Правильно. Так що, що я вирішив? Погода в нас нельотна, вітер, холодно, мороз, мінус 10. Думаю, поїду подивлюсь на пшеничку, проскочу. Ну і, звісно ж, засніму відео, покажу, розкажу, що до чого в нас тут. Значить, якби була отут дорога, то доїхали б ми туди, куди нам потрібно. А так прийдеться йти пішком. Ну нічого, це я розумію той случай. Ну, зараз я розумію це так як коли ориш трьома корпусами, це одне. Коли ориш 6, 8 корпусів, соответственно, виходить друге. Просто ну, по-іншому ти тут не виориш, тому прийдеться робити нову дорогу, там я не знаю. Ну, суть понятна, з восьми корпусами, а тобі осталося на два корпуса пройти якоби не сильно удобно, сильно комфортно, так що на місці тракториста, може б я зробив би так само, ну не впевнений. То вже інша сторона медалі, значить, пшеничка, це тут я, значить, сіяв все від руки, без маркера, без автопілота. Ну і непогано вийшло. Ось о, просівчик. Ну, коротше, стики. Гуляли именно стики, так як Бог його зна, куди їхати. Вести посівалки чи не посівалки. Коротше, тірявся чуть-чуть. Ну, а так нормально. Ось теж просівчик пойдет. Я думаю, що пойдет. Значить, пшеничка Леммі, це в нас самий перший посів. Самий перший посів 3 вересня. Сплошний посів з міжряддям 17,5, висів плюс-мінус 112 кг і, соответственно, у мільйонах плюс-мінус 2,5. Маємо таке футбольне поле. Подекуди, звісно, є пожовтіння самого листка, все ось примерше. Пожовтіння. Ну, я думаю, це все від перепадів температур, так як були й плюси, потім мінуси, потім сніги з плюсами розставало, замерзало. Я думаю, тільки причина цьому. Ну, я не впевнений, я не агроном. Але фон доволі непоганий. Зараз підемо туди ж, куди я і планував. Ми пшеницю якоби планували були сіяти, да, от в цьому році ми розуміли, що або там, або там. А от саме тут, на цих ділянках знаходжуся, тут планували, але не в той день, коли ми посіяли.
Це в нас тут попередник кукуруза, і потім земля парувала. Вийшло так, що ми тут планували посіяти по прямому соняшник, ну поки ми обсіяли всім кукурузу, поки всі ці діла свої позакривали по кукурузі, надали послуги, тут просто земля вже висохла під оцим всім, під рештками кукурузи. І вирішили залишати під пар. Земелька гуляла, ми її час від часу передісковували, ну, відоси є на каналі. Лобода така серйозна тут була, ну таке, раз там колись приїхав, дисконув і так далі. А потім останній раз уже приїхали ж, давай, треба ж задіскувати, бо бур'яни стоять. Я приїжджаю Масеєм з лущильником від Агрокалини. Давай дискую, а тут є волошка. Є ота волошка стартова, назвемо її так. І не планово, не гадано ми давай сіять. І ми на слідуючий день прилітаємо. Сівалка, ці всі діла і сіємо. І ми не прошибли. Тобто ми всходи отримані, отієї волошки вистачило для всходів. І потім 15 вересня пішов, 6, да, 15 в ніч, з 15 на 16, пішов дощ. І тобто пшеничка, ось інша ділянка, теж як ковьор, теж як ковьор, але ось є такі ж, я ж кажу, на кінчиках жовтенька. Ну, я думаю, це не критично. Ну, це моя така думка. Все ж таки погодні умови диктують свої правила, так як такої зими, як раніше, нема, що настала зима, засипало все снігом і держиться там, наприклад, той сніг до березня місяця, і все прекрасно, все по феншую. Сніги були, розставало все не один раз, не один раз замерзало, але потенціал поки що є. Це ж, до речі, зараз подивимося тут і поїдемо, подивимося на 35-те, бо не знаю, верніше, я так думаю, що багатьом, кому це інтересно, так як не всі сіють так, всі привикли сіяти, якщо пшениця, це сплошний посів. А я ось чомусь мене накрило і вдарився в оці всі відео, де йдуть пшениці з посівом широким, тобто 35-те, 50-те міжряддя. І ви знаєте, це набагато цікавіша тема, чим сплошний посів. Так як зазвичай привикли, СЗшкою виставили там 150-200 кг, фух, поперли, посіяли, пшеничка зійшла, аби тільки вчасно. І все класно. То тут, звісно, є моменти по точному висіву. Точний висів це є, це просто, ну це супер, моя така думка. Значить, оце зараз, поки йдемо ще такі мислі вслух. На сьогодні пшеничка виглядає бадьоро.
До речі, спитаю ж поради, що ви оце мені порадите? Не бачу, вітер задува. Пшеничка виглядає непогано. Проскакують такі мислі, чи доцільно вносить буде якісь азотні добрива, карбамід, селітра, кастом і так далі. Може получиться без азотних добрив по пшеничці зібрати гарний врожай. Чи не получиться? Вносить чи не вносить? Все ж таки земля тут агрофон отлічний, супер. Тут земля не задовбана, соняшників не було, тобто зазвичай сівозміна соя, пшениця, кукуруза, такі культури. Плюс пари. А пари це, як ми знаємо, це є файно, це є добре. І от таке питання, чи потрібно, чи не потрібно. Так, це таке ж вносити азот. Ну, по логіки потрібно в будь-якому случаю. Тобто, якщо ми дивимося на цю пшеничку, оце отак зараз, так? Вигляд в неї причудовий. Тобто потенціал вже є. Якщо ми туди ще додамо азотику, то результат може бути краще. Ну, от, наприклад, ну, представимо таку картину, що да, от нічого не робимо, тільки гербіцидний захист, і тут ми збираємо там 6 тонн з гектара. Ну, наприклад. А якби несли, наприклад, 100 кг селітри, то ми збираємо 7 тонн. Тонна селітри, щось там, 22 тисячі на сьогоднішній день. Тобто 100 кг затрат 2200, да? А ми зібрали на тонну більше. На тонну. Ну, образно, це так, плюс-мінус, знаєте. То на пшениці возьмемо там, хай, 4 тисячі і мінус 2200, тобто 1800 плюса. Якоби, да? Якоби. І тут таке двояке, вносить, не вносить. Ну, я рахую, що по-любому щось треба внести. Може карбомідіка, може касу, а може селітри. Дивіться все по ситуації. От саме сюди, на цю пшеничку, де в нас сплошний посів, ми не плануємо вносити кас. Ми плануємо азот вносити або карбомід, або селітру. Питання тільки стоїть тільки в тому, що коли його правильніше буде внести. Ну, фон просто все закрито, розкущилося там попередньо був знімав от там десь по тому краю, то там і 9, і 6 продуктивних пагонів було. Ну, що можна сказати? Тільки вчасні посіви.
І результат на лице. Ну і звісно ж, волога. Волога це однозначно. Якщо його в сухе положити і немає місяць дощів, то про що ми говоримо? Але результат на сьогодні непоганий. Це ж, думаю, поїду, зніму, подивлюсь. Так як завтра вже пише сніжок, чи буде він чи ні, то вже ж, звісно, пшениці видно не буде. Плюс там передають морози неймовірні. І 12, і 15, і 18 градусів. І теж це ж така фігня вийде. Якщо пшеницю не накриє сніг, то що з нею буде при 18-20 градусах? І та іменно ж воно не один день, а так днів 5-7 пише морозяки дебелі. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Зазвичай у нас <laughs> пшениця була шилом, може там якісь там кущення, саме-саме мінімальне, яке може бути. А тут, звісно, футбольне поле. Іду, так я прям іду по листю пшениці. Тут воно все покрито нею. Розкущилась, тобто файна пшеничка. Зараз ще заскочимо, там 15 соток є. Ті 15 соток це такі будуть демо. Ми туди не вноситимемо нічого, крім гербіцида. І подивимося, от як буде вона вегетувати від весни до вбирання. Звісно, врожайність заміряти не вийде, але подивимося, як буде виглядати пшеничка. Ох і струже. Так що давайте, бо замерз, переїду туди, поїдемо тоді ще далі. Так, ось, значить, наші 15 соток. 15 соточок. Теж без автопілота є такі огрешності по стикам. Значить, це я таке і для історії, і для порівнянь. Фон. Такий самий ідентичний, як тільки що ось попередньо ви бачите. Тобто вона нічим не хужа, нічим не лучша. Одинакова стандартна пшениця. Це хочемо провести на цих 15 сотках такий експеримент. Тільки гербіцид і все, щоб більш тут не було нічого. Подивіться, як буде виглядати пшеничка. Бо є такі ж думки, не то що думки, а от люди сіють, вже навіть і не травлять. Ні фунгіцида, ні інсектицида, ніяких там підживок, нічого не роблять. І результати, йо-майо, вражають, скажімо так. От для себе на 15 сотках ми нічого не втратимо, нічого не знайдемо, але ми внесемо і розумітимемо для себе, чи дійсно так, чи ні. Ну вже, я не знаю, якщо ми максимально зменшуємо рентабельність, верніше, затрати зменшуємо на пшеницю чи на іншу культуру, сіємо без добрив, то давайте ще оце, як кажуть, зерно не травить. Да? Ну, блін, чуть-чуть мені це в голові непонятно. Моя думка, що хоч зерно, ну, потрібно протравити, хоч хай воно хоч що-небудь уже зробимо ми для того, щоб зібрати максимально вищий врожай. То як ми ще й травити не будемо, то що ж, чим воно кінчиться? Обов'язково Обов'язково посівний травимо, щоб все воно було чотенько. Не один протруйник примінюємо, плюс мікро-макро добрива для старту, скажімо так. Хай воно буде, затрати там не сильно такі і великі. До речі, тут на цих ділянках саме сплошний посів, тому що у нас сівалка пропашна, робимо зміщення на 35, і от, наприклад, оці 15 соток сівалкою восьмирядковою крутиться в два сліда, тут я такого понатопчу, що то есть, ну, недоцільно, так само і інші ділянки, тому дещо сіємо сплошним, дещо сіємо 35. Але ж головне питання, де буде кращий врожай? На сплошному, при тому самому висіві, в мільйонах, якщо ми перекинемо на гектар, чи на 35-му. Оце потрібно зрозуміти. Я вже не дождусь того часу, коли почнуться польові роботи, коли вже будемо там весна, пшеничка буде вегетувати, сойку будемо сіяти і так далі, так далі. Воно якось в роботі тоді швидше час іде. Хочеться вже ж поспостерігати сам для себе і зрозуміти, що до чого, як правильно і що до чого. Кожен рік щось експериментуєш, щось там уменьшаєш, щось додаєш, то сівалки інші, то міжряддя інше, то висів міняєш, а все одно не доходиш до того знаменника, до якого потрібно, що от роблю отак і кінець. Все, от, ну не виходить так. То, що раніше сіяли СЗшкою, потім сіяли Нікою. Тут тепер у нас є та сама жатрія, якою вже ми сіємо на 35-те, це точний висів і так далі. І кожен рік щось робиш, щось розвиваєшся, щось кудись ідеш правильно, думаєш, що йдеш правильно руслі, в правильному направленні, але це чи правильно, чи ні. Оце потрібно розібратися. Так що цю показав демку. Міні, скажімо так, це те поле з іншої сторони, я був там. Тобто тут фон той самий, все те саме, по суті. Десь маса вища, горбок більший, десь горбок менший. Ну тобто, але все вона розкущена, все прекрасно, причудово. Остається тільки ждати сніжку, потім вже хай морози луплять, і тоді вже до весни. Ну, на сьогодні, на 7 січня, пшеничка виглядає причудово. Так, переміщаємося потихенечку на 35 міжряддя, подивимось, як там, що, як воно виглядає. Тим більше там прямий посів. Тут по мінімальній технології, назвемо це так, да? Під кукурузу була оранка, посіяна кукуруза, декілька дисковок і потім посів. Тобто по мінімалці, скажімо так. Так що переміщаємося. Є охота чи нема охоти, ну а на зайця ж по любасу піраті. Я думаю, що ж то за слід таке їде. А тут пшеничка, естественно, зайчик де буде зимою? Правильно, на пшеничці. Ну і пожалуйста, це зараз і в нас, мабуть, таке саме. Ну, доїдемо, подивимося. Проїжджаю мимо нашого рихлення по кукурузки. І оце аби хто-небудь коли-небудь сказав, що ми будемо зиму оставляти отакий фон поля і не переживати за те, що сівалка посіє, я б це не повірив би. <laughs> А тепер це все вірю. Ось всі рештки тут, Нерівність є, площа, плужна підошва підірвана. І ось сніг, якщо на ораному он чорніє, нема ніде нічого, то тут ось де рештки, снігозатримка на порядок вище. Весною це все діло, не знаю, чи культиватором, чи дисками, воно зарівняється і буде супер. З тими дощами, з тими плюсовими температурами, які в нас були, оце все сніг, який був, розстав, туди пішов, туди вниз, вниз, де проведене рихлення, сантиметрів 30-35, підірвана та плужна підошва і вся волошка отам. О, навіть є потері, качанчики. Але сніжку, бачите, на порядок більше. Да, що значить, коли в тебе вже є сівалка, яка може посіяти як по нулю, так і, наприклад, там в отаку палку і так далі. Раніше, коли ми сіяли мультикорними СЗшками, тільки чорне поле, тільки чорний пар, щоб ніде нічого, крім пшениці. Якщо пшениця зверху, то нічого страшного, а коли кукурузиння зверху, то є, звісно, біда. Но, все ж таки, сівалка, багато чого залежить від сівалки. Обично янкерної, отаке просто не посієш. Ну нічого, ждемо весну. Прийде весна, подивимося, що воно як себе зарекомендує. А потім прийде ще осінь, дай Бог доживем, зберемо врожай і зробимо висновки. Що ж краще, рихлення, оранка, прямий посів і тому це все діло подібне. Так що висновки в кінці року, а він тільки почався. Їдемо далі, нам он недалеко. Добралися. Я, в принципі, очікував, що буде гірше. Ну, правда, в одному місці провалився. Ну, виїхав, проїхав, все прекрасно. Вітер дує, в машині тепліше. Значить, ми на полі з посівом пшениці той же самої Леммі. Посів без добрив, посів прямий по сої. 2,5 мільйона на гектар, приблизно 85 штук на метр. Значить, оце ще ж такий момент інтересний. Дивився ось відео Олександра Луценка, він здавав пшеницю. Пшениця в нього третім класом. А ми оце з року в рік сіємо, і в нас чомусь не виходить третій клас. І ми не можемо зрозуміти, що ж не так. Тобто, вроді б робимо все, як книжка пише. Фунгіцид, протравочка, інсектицид, підкормка по листу, азотні добрива у виді селітри, карбамід якось не приміняли, і КАС теж планували, але ніколи не приміняли. І в итоге в нас все время фураж. Пшениці були різні, як і наші, так і RGT, практик, який там далі посіяний. Тобто, ну, різні сорта. І чомусь не можу зрозуміти, чого так. Це, до речі, ось пятно. Це тут соя в шнека. Шнек не дозакрився, соя отак висипалася, ми її там зібрали частково, але потім вона проросла, вимерзла і в итоге тут така галявина, пшенички нема.
І за що ж я? За класність. І ніколи чомусь не було класності, щоб там третій і так далі. От, подивимось, може, наприклад, 35 посприяє тому, що от, краще виповниться зерно, краще пшеничка набере, залишить свої оці всі властивості. Ну і зробимо якийсь для себе висновок. Може, все ж таки нарешті, вірніш, доб'ємося пшенички третього класу. До речі, збрехав оце. Говорю, говорю і забрехався. Оцю пшеницю, коли ми купляли Леммі і Ліль, ми їх посіяли, виходить, Леммі в нас була перша репродукція, оце посіяна друга. А Ліль була еліта, і зібрали ми її, там бек залишили, якщо що, на всякий случай десь кудись, може, посіємо в інший рік. То вони були третього класу. Ну там ділянка просто, ну, блін, огород, який зазвичай туди гній вивозився, це все, може, це посприяло. Ну не знаю. В общем, будемо бачити, будемо спостерігати. Оце ж для себе хочемо зробити якісь, розуміть, висновки. Що і як, до чого. Значить, поближче до пшенички. Ось бачите, як сніжок красиво лежить у міжряді на пшенички. Оце у нас висів 2,5 мільйона, 85 плюс-мінус штук на метрі. Посів 15 вересня. Досіваю, і в ніч пішов дощ. А сіяли в суху землю, приблизно десь 3 сантиметра, ну, туди-сюди колебалося. Хотіли максимально вимілити, ну, щоб там було там 1,5-2 сантиметра, але не виходило так, як за комбайном ішов валок, і в тому валку не вистачало глибини, щоб зернинка соприкасалася із землею. Получалося, вона лежала, залишалася в рештках. То ми чуть-чуть додали глибини і отримали прекрасні всходи, прекрасне кущення. Отака пшеничка. Ну, мені щось зараз кажеться, все прекрасно. Але коли було осінь ще так, да, була температура адекватна, плюсова, чомусь казалося, що вроді би густо. Зараз ось дивишся, вроді би нормально. Ну, в принципі, можна було б, звісно, і підрідити, щоб не 85 штучок на метр, а десь там плюс-мінус там штук 60, може 65 до 70. Але, ну, я не знаю, ну, що іще треба? Теж моменти по листочкам ось є. Попримерзали, що воно тут? Попримерзали чи наоборот? Що їм тут? Я не агроном, не фахівець.
Воно є, що тут, що на сплошному посіві. Хоча ж ми, коли. Ох і струже, попередньо дивилися на пшеничку, на сплошний посів і на цю. Верніше, не так, на сплошний посів. Що ж це там таке, що ж воно, що ж воно отмира? Може, що загущено? Та може, що й загущено. А приїхали тоді сюди, а тут таке саме. І тобто висновок, не загущеності діло. Просто ці, мабуть, температурні режими, то сніг, то дощ, то плюс, то мінус, і щось пшенички прихвачує. Оце ж оцими морозами треба, щоб він її притрусив, дану пшеничку. Ну, в принципі, перший рік, оце ми посіяли, дивіться, по прямому, по сої, без добрив, без нічого. То як на мене, ну це на сьогоднішній день, да, ось тільки що їхали на кукурузі, дивилися, ці ж снігозатримка, ну, так називаємо, да, як ми всі любимо казати. То вона ж ось є, да, ось все ж покрито якоби плюс-мінус сніжком. Як не крути, оці рештки, вони затримують вологу. Не вологу, а сніг. І, соответственно, весною дана волога у виді снігу піде вся туди вниз по красоті. Ну, я не знаю, ще там щось, що коментуйте, питайте, я не знаю. Пишіть ваші думки з приводу таких посівів. Я знаю, що є люди, які підтримують даний посів з такими міжряддями, є люди, які от тільки сплошний, тільки 250-300 кг на гектар. Є і такі, звісно, є прихильники ноутіла, є класики. Ну, ми для себе посіяли, подивимось, поспостерігаємо, як не крути. Якщо так можна сіяти по прямому, то чого його не практикувати? Багато, звісно, не зекономиш, але все красивесенько, рівнесенько, рядочки, все як має бути. Крок до точного землеробства з автопілотом вже зроблений. Хоча ж опять, це ж, розумієте, як казали колись мені фахівці, коли ми автопілот поставили, що точне землеробство починається із аналізу ґрунту. Ну, може, по-правильному воно, звісно, і так. Ну, от моя думка, якщо на сьогоднішній день в нас немає добрив, да? В принципі, і ціна на нього адекватна, але в нас немає добрив, в нас немає грошей на ці добрива. То яка в хрена різниця, який аналіз тут в цьому ґрунті? А друге питання, коли в нас є гроші? Яка в хера різниця, що не вистачає в цій землі, ти як раніше гепнув 300 під оранку чи 200, 200 під культивацію, чи 100 там, чи 150. І все, і урожай є, і рода, і все по красоті. Правильно? Правильно. То про яке ми точне землеробство, це моя суб'єктивна думка, про яке ми землеробство точно говоримо саме із аналізу ґрунту. Ось, ти прийшов, став, подивився, ага. Чув, так як і в холдинга рівненько, і в тебе рівненько. Значить, ти дивишся в правильному направленні, правильно? Правильно.
Той самий обробіток ґрунту по автопілоту, те ж саме оприскування. Це все йде в точності. Тому як по пшениці, ну от, наприклад, навіть коли вона так рівно побризкана, ой, посіяна, соответственно, взяв по колісу без автопілота, да, отак і пішов, бо рядочок рівненький. А коли ж отак посіяно, то ти ж, звісно, їдеш навіть без того курсу вказівника отак. І таке набризкає, що я те дам. Там пропуск, там перекриття, там припалив, там бур'ян стоїть. Ну, всі ми це розуміємо, да? Так що по пшеничці це на сьогодні, на 7 січня такий результат. Доволі такий непоганий. Ну, звісно, що вже ж ніякої ні вегетації, нічого в неї вже нема. Ось кабанчик, мабуть, пройшов. Нема, до речі, слідів зайчатників. Це край. Край у нас дискований. Великої різниці між краєм і основним масивом нема. Вроді би вона там осінню була чуть кучерявіша, ну, та не сильно від цієї відстає. Одне, що треба зробити висновок, треба включати section control, щоб працював навіть на пшениці. Бо я так думаю, пшениця, та ладно, квадратно-гніздовим залупом, нічого страшного не буде. Коли? Ні. Треба виключати, щоб секції виключалися і все буде чотенько. Сніжок рипить, морозець струже, соя нарешті вимерзла, нарешті. Тут і по краю було, я тебе дам. Воно ж задіскувалося, попроростало. Перший мій кривий край. Тут ми оборали в коліно. А, оце може чого тут ніхто і не їздить, бо тут оборано в коліно. Ага, логічно, може і таке. Так що, в принципі, є над чим задуматися і провести які не які, а для себе висновки і аналізи. Да? Як правильно, як краще. От чим і хорошо, коли є як зараз YouTube, да? І фермера, які ведуть YouTube. Вони розказують, діляться досвідом, як краще, куди краще і тому подібне. Так що доживемо, подивимося, зробимо висновки. Буду їхати, бо вже замерз. Так що дякую за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.